Піду лікуватися взагалі абсолютно без сил. Така мелочь, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто считайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок. Треба ходити, отак шукати, де шприци купити можна. Ужас. Я, я ж їду з Британії, поняла? Їду. Дам вам, розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть в- заробляти. Коротше, будьте підписані. Мене оці всі д- достали. Нехуй їм, перепрошую, нехуй їм, щоб українці чорну роботу їм делали за п'ять копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.